Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою Котигорошко.
Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже.
А де ж ви будете орати?
Я не знаю, вони кажуть.
Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. Та ти за тією борозною і йди.
Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скіпку, захотив, а свою притяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скипкою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері.
Весь день орали, а ви нам не прислали обідати. Як то не прислали, адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?
Брати й кажуть.
Треба йти шукати її.
Та й пішли всі шість за тією скіпкою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там.
Братик, братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть.
Коли цей змій летить,
А, людський дух пахне.
каже: А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?
Ні, битися.
Кажуть.
Ходім же на залізний тік.
Пішли на залізний тік битися, недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік, забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку грати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла.
Згодом народився в неї син, назвала його Котигорошком.
Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь виконати. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері.
Десь повинні бути в мене брати і сестра.
Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та й таке, й таке їм трапилося.
Ну,
Каже він.
та, так я, я, так я ж піду їх шукати.
Батько й мати умовляють.
Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло. А ти то один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву. Та велику.
Як почав коваль кувати та скував таку булаву, що на силу з кузні винесли, узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька.
Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава. Через дванадцять діб.
Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась.
Він і каже, ну, з тією булавою не можна йти шукати братів та сестру.
Треба скувати другу,
Поніс її знову до коваля. На,
каже.
перекуй, щоб була по мені.
Викував коваль ще більшу, Котигорошко й ту швирнув угору, та й ліг знову на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась.
Ну, з тією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду.
Узяв ту булаву в, ту, в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та іде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змії, а змія, а змія нема, сама сестра Оленка вдома.
Здорова була дівчина, здоров був паруб.
Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, та він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсти. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батьків й матері, а мене змій украв. А шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони?
Питається Котигорошко.
Закинув змій до темниці, та я не знаю, чи ще живі. Чи, може, на попільці потрухли.
Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко.
Де тобі визволяти? Шестеро не визволило, а ти б то б сам.
Каже Оленка.
Дарма.
Відказує Котигорошко.
Та й сів на вікні дожидається.
Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз.
Ге, людський дух пахне.
Каже.
Де б то не пах.
Відказує Котигорошко.
Коли я прийшов? Агов, хлопче, а чого тобі тут треба, битися чи миритися? Де то вже миритися, битися?
Каже Котигорошко.
Ходім же на залізний тік. Ходім.
Прийшли, змій каже.
Бий ти. Ні.
Каже Котигорошко.
Бий ти спочатку.
От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, і того по коліна ввігнав, ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи, темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так стільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув, а ті шестеро братів і радяться.
Будити з нас люди сміять, будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро зміями він собі все забере.
Радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радилися, так і зробили, прив'язали та й пішли собі.
А Котигорошко спить і не чує того, спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба і вивернув з корінням. От узяв тоді того дуба на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері.
А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти.
Вони тоді.
Оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати.
А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив,
Оставайте ще, коли ви такі.
каже.
Піду я в світ.
Та й пішов знову, на плечі булаву взявши, йде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх, каже Котигорошко.
Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаєш, щоб шлях був. А куди йдеш?
Питає Котигорошко.
Щастя шукати. Ну, то я й, ну, то я й туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти, Котигорошко, ходім разом. Ходім.
Пішли вони, йдуть, коли бачать. Чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням.
Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім.
Пішли втрьох, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так і вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього.
Добрий день. Доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаєш, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крути вус, а ви, Котигорошко, Вернигора, Вернидуб, ходім разом, ходім.
Пішли, і так їм добре йти, де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс Вернидуб виверне, де річка Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже.
Отут ми й заночуємо.
Переночували, а на другий день Котигорошко й каже.
Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання.
Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати.
Коли хтось стукає в двері, відчини. Невеликий пан, відчини і сам, каже Вернигора.
Двері відчинились, та й знов хтось кричить.
Пересади через поріг, невеликий пан, перелізеш, перелізеш і сам.
Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з візка, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює.
А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи.
Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже.
Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся. Ми підемо на полювання.
Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж хтось стукає в двері.
Відчини, невеликий пан, відчиниш і сам, пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам.
Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подавився. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити, коли це приходить товариство.
А що це ти з обідом спізнився? Та я за... Та задрімав, каже, трохи.
А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме, а Котигорошко й каже.
Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостануся вдома.
На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається, от наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини,
Стривай, відчиню.
каже Котигорошко.
Від...
Відч...
Відчини двері. Аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг.
Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього пнеться,
А чого тобі?
питає Котигорошко.
Ось побачиш чого.
Каже дідок, доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко.
То ти такий?
Та собі. Хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защепив, защемив її там.
Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду.
Приходить він у хату, вже й товариство поприходило.
А що, обід?
Давно впрів.
Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лишень.
Я вам таке диво покажу, що ну, приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема, вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв.
Е, коли він такий, то ходімо його шукати.
Каже Котигорошко. А де дідок того дуба тяг, так там і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть, і так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже.
Лізь туди, Вернигоро, я а цур йому, ну ти, Вернидубе, не схотів і Вернидуб, не схотів і крити, і крути вус. Коли ж так, полізу я сам.
Каже Котигорошко. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку, кінець та й каже.
Спускайте.
Почали вони спускати, довго спускали, такі сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, така гарна, що й у світі кращої нема,
Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я шукаю діда маленького, що бороду на сажень волочиться.
каже Котигорошко.
Е, дідок бороду з дубка визволяє.
Каже вона. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав,
Не вб'є.
каже Котигорошко.
Тож я йому й бороду защемив. А ти ж чого тут живеш? А я королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить.
Каже.
Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього.
Вона й повела, коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже.
А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися.
От і почали вони битися, бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов і гукає.
Агов, побратими, чи ви ще є? Є.
Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли.
Він прив'язав до мотуз, до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше.
Витягли, спустили знову мотуз, він прив'язав другий мішок.
І це ваше.
І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну.
А це моє.
Каже, витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумали.
Нащо будемо його тягти? Нехай лучше королівна нам дістанеться. Підтягніть його вгору, та тоді й пустімо. Він упаде та й уб'ється.
А Котигорошко й догадався, що вони вже надумали, узяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає.
Ну, тягніть мене.
Вони підтягнули високо, а тоді й кинули, камінь тільки гуп,
Ну,
каже Котигорошко.
добрі ж, ж і ви.
Пішли вони підземним світом, іде та йде. Пішов він підземним світом, іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді, він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько, побачив гриф, що діти вкриті, та й питає.
Хто це вас накрив?
А діти кажуть,
Як не з'їси його, то ми скажемо. Ні, не з'їм.
каже.
От там чоловік сидить під деревом, та він накрив.
Гриф прилетів до Котигорошка і каже.
Кажи, що тобі треба, я тобі все дам. Бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу. Я тут, я тут піду, я п... А тут піде дощ. Та в мене діти.
Перечитай, будь ласка, заново звідси.
А то все я полечу. А тут піде дощ та град, вони в гнізді за... зальються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ.
Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, то як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води. А то я не долечу й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли, летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли гриф повертає голову направо, А в кадобах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав з себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетів гриф на гору і питається.
Чого це ти мені якого, якогось не такого м'яса дав аж наприкінці? Котигорошко показав на свою ногу. От чого.
Каже, тоді гриф відригнув литку і приніс цілющої води та покропили тією водою, воно й приросло. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів, а вони вже подались туди, де тієї королівни батько, там у нього живуть та й сваряться поміж себе, кожен хоче з королівною оженитися. То й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже.
Ви мене зрадили, мушу вас покарати.
Та й покарав, а сам одружився з тією королівною та й живе. Ця казка навчає відваги, вірності та любові до рідних. Котигорошко – справжній герой, який попри свій вік має сильний дух і велике серце.
Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.